Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте роздивлятись. Починаємо з особистого життя. Що у вас буде завтра в особистому житті? Угу. Так, ну дивіться, якщо у вас якась ситуація стосовно навчання, там, де вам щось складно дається, ви не можете ніяк зрозуміти чи запам'ятати, то тут буде вже прорив. Ситуація геть зміниться, і ви дуже-дуже заспокоїтесь, і навіть, знаєте, так будете себе відчувати як людина, яка просто от в захваті від того, що нарешті щось там у вас вийшло. Давайте про сферу кохання дивитись, що у вас буде завтра у сфері кохання. Тут щось як уроком буде. Навчитесь по-інакшому, вам не так, ще не навчитесь, вам треба навчитись трошки по-інакшому сприймати інформацію, вивчати інформацію, розуміти інформацію, бо тут страхи через те, що ви почуєте, і ви починаєте собі там накручувати, накручувати в голові. Не треба так робити, бо це цілком і повністю буде брехня. Ну, просто брехня суцільна. Звертайте увагу, бо питаю про цю інформацію, сімка мечів виходить. Це неправдива інформація. А вас це може навіть в ліжко вкласти, ви будете так хвилюватись, взагалі, от, знаєте, так реагувати різко, що не треба, бо там і тиск може стрибати, і взагалі не треба, просто не треба так реагувати. Дії чоловіка у бік жінки. Угу. То тут такий власний чоловік, як я сказав, так і буде. Він імператор, ви вибачте, королева пентаклів. Теж маєте собі ціну, знаєте собі ціну. Він насправді теж знає вам ціну. Але тут треба буде себе так показати. Я так сказав, і так воно і буде. Я так хочу, і це так треба робити. Ну, це може бути якась ситуація, де вам треба витрачати гроші, але, ну, як то кажуть, знаєте, імператор буде вам диктувати правила. Де, на що, скільки, чи треба, чи не треба. Так себе буде. Ну так, знаєте, Як має певну владу над вами і буде цю владу демонструвати. Дії жінки у бік чоловіка. Ого. Давайте так, для кого як? Для когось можете трошки похвилюватись через, ну, давайте так, тут про наймолодшого члена сім'ї, але от для кого як насправді. Хтось може за дитину хвилюватись, а хтось може за тварину хвилюватись. Але хвилювань тут от не пройти повз них. Це може бути і ситуація, в якій ну, щось стосовно, наприклад, вчительства, коли вам треба дитину відправити на навчання, на урок. А у вас якісь вагання, тут щось ви себе, як знаєте, весь час як стримуєте. От якась ситуація вам, може, вона не дуже до вподоби, але ви себе стримуєте. Воно врівноважиться, воно по справедливості все вирішиться у вас, не хвилюйтесь. Тож тут і до чоловіка, тут більш, знаєте, такі, як зазвичай, дії люблю, роблю все, що можу, все, що потрібно, але більш за все хвилювання все ж таки будуть про дитину, ніж про чоловіка. І опікуватись, ви, як знаєте, будете трошки, ну, відволікатись від чоловіка. Йому буде сумно, я вам скажу. Так, дійсно, чоловік у вас тут коханий, бо підглядаю король кубків, королева пентаклів. І навіть якщо при розмові хтось там вам буде про нього щось казати, ви його будете захищати. А ви в нього вже захищена жінка. Він вас так сприймає, що вас треба оберігати. Давайте далі. Для одиноких сфера кохання завтра. Що вам треба знати? Угу.
Гарячі новини якісь для вас поспішають. Вам треба буде їх розглядати, вивчати, там щось собі там зрозуміти по цих новинах. Пропрацювати треба буде. Дивіться, чого все ж таки не треба робити в цій окремій ситуації. Тут є королева мечів, або це ваша карта, або це карта людини, з якою ви спілкуєтесь. І не довіряйте занадто цій людині, або цю окрему якусь вашу ситуацію не довіряйте. Не показано, що погана людина, ні, не лякайтесь там. Але показана ситуація, в якій ця людина потребує підтримки. Хоча назовні видає такий результат, нібито от все в мене гаразд. Я задоволений, задоволена більше, ніж зазвичай. От все настільки гаразд. Насправді є моменти, в яких потрібна допомога людині. Що вам важливо дізнатись завтра по роботі? Робота. Ага. А хтось з вас тут просто буде радіти, що ви виходите десь на роботу, що у вас спілкування з людьми побільше, що ви взагалі будете серед людей. Таке вам дуже приємно. Коли, знаєте, засиділись десь у відлюдництві і вже хочеться в люди. Давайте. Далі. Що вам важливо прийняти в цей день? Те, що у вас все взагалі-то більш-менш ладно в житті. Насправді. І показує момент, коли момент витрат, навіть не так, да, навіть дивіться як. Якщо у вас є дитина, то ви як думаєте, треба їй таке купляти чи не треба? Ви, ну, знаходитесь в ситуації, в стані, коли зважуєте ще, що треба, що не треба, як діяти. Але Ти знаєш, я от... Ага. Зараз чекайте. Тут якась людина намагається все-таки впливати на вас через допомогу. Але це може бути така трошки нав'язлива допомога, то контролюйте ці моменти, якщо вам не дуже треба, щоб хтось втручався в ваші справи. Отак тут більше. Так, давайте далі. Від чого краще б за все відмовитись? Давайте дивитись. Щось сьогодні розпадається вся колода в мене. Слизька вона. Десь так от зробимо. Від змін у стосунках. Ну, наприклад, ви щось вам... Ну, щось вам в цих стосунках не дуже там щось подобається. Поспілкуйтесь з людиною, приділіть цьому увагу, скажіть людині, що не так, де треба врівноважити, де треба, ну, знаєте, як вийти, може, на більш довірливі стосунки, може, вам чогось не вистачає, скажіть людині, людина вас почує і буде, ну, якось так додавати це в ваших стосунках. Може, ви не впевнені в чомусь, може, сумніваєтесь в чомусь, там якась ситуація цілком може змінитись, якщо про неї говорити, якщо не замовчувати, повірте, людина навіть не здогадується, що не подобається. Так само і ви можете спитати людину: слухай, може я щось там роблю так, що тобі не до вподоби, може я навпаки чогось не роблю, а тобі б дуже хотілося б. Тут потрібна розмова, отак тут треба. Давайте далі. Чого не уникнути? Давайте. Чого вам не уникнути в цей день, тобто завтра? Ага. Гарно. Тут ви десь приймете рішення, і це просто переможне буде рішення. Це буде ситуація, в якій, от знаєте, заради встановлення сил, заради, наприклад, тут більш заради встановлення сил, заради одужання навіть для когось.
Ви так, прийняте вами рішення, воно приведе вас до, ну, когось з вас до одужання. Так, це буде і з реабілітаційним періодом. Це буде і так трошечки і важко комусь з вас, але все врівноважиться по справедливості. Тож і будете себе відчувати от якомога найкраще. Імператриця нам тут показана. Хтось дійсно дійсно за допомогою лікаря. Лікар-чоловік тут підглядала, показують чоловіка. Так, далі. Порада від вищих сил на завтра для вас. Угу. Закликають когось з вас врівноважити стосунки з королем кубків. Бачу трійку кубків і спитала, чи він сімейний, чи що. І показують відлюдника, одинокий, але щось між вами не врівноважено. Тут, знаєте, коли треба збалансувати ці стосунки. Щось потребує балансу між вами, і коли він буде досягнений, а він тут всі можливості до цього є. Тут і чоловік такий, знаєте, він доволі мудрий і він доволі такий глибокий. З ним можна спілкуватись на глибину, він не зверхньо сприймає ситуації, він взагалі от будь-яку ситуацію, він її буде крутити з різних боків, поки не вирішить, що з нею робити. То ви тут можете спрямувати його в його ж думках. І будете і ви радіти, зрештою, і він. От такий у нас з вами вийшов розклад. Всім щиро дякую за перегляд. Бережіть себе. Будьте і здорові, і щасливі, і взагалі з гарним настроєм. І побачимось в нових відео. Всім пока!